Ми кожен день міняємось невпинно, то час вершить призначення своє. Щодня вмирає в нас якась клітина, а їй на зміну інша постає. Коли нам 5, ми всі такі кумедні, коли нам 10, ми як ранній цвіт. В 15 ми різкі й безпосередні, а в 20 крила просяться в політ. У 25 вже трохи політали, відкрилась глибина і висота, а в 30 ніби і мудріші стали. Задумались, бо скоро ж вік Христа. До 40 вже налітались вдоста, звели гніздо і вивели пташат, життя в роботі, перспективи росту, ще рано озиратися назад, а в 50 для когось наче вирок, а чи відро холодної води, і вже не до забав, не до вечірок, куди роки поділися, куди? А в 60 ти дивишся в люстерце, а там якась людина геть чужа. І так від того сум ляга на серце, що ніби аж заходиться душа. Але не варто сумувати, їй Богу. В садах все ті ж співають солов'ї, з тобою всі поразки й перемоги, усі скарби і всі борги твої. Ти бачив світ, і це велике щастя, твоє багатство – цей солідний вік, в тобі живуть сьогодні одночасно дитина і юнак, і чоловік. Ти можеш з ними вдосталь говорити, гортаючи прожиті сторінки, твоя життєва книга ще відкрита, тож додавай до неї сторінки. Нехай вогонь в твоїй душі не гасне, лише не бійся знахідок і втрат. Життя є неповторне і прекрасне, і в 5, і в 30, і в 80.